У нас дуже багато читачів з внутрішньо переміщених осіб.
5 тисяч книг поповнять бібліотечні фонди Черкащини. У обласному центрі відбулася акція «Українським дітям українську книгу». Триває кампанія вже більше року. За цей час 700 тисяч примірників української книги вже доставили в різні регіони країни та за її межі.
Всі книги ми надаємо відповідно до запиту регіонів. Тобто, відповідно, ми співпрацюємо з обласною адміністрацією і вже ми з ними визначаємо, яка тут, да, скільки тут дітей.
1 мільйон книжок втратили вітчизняні бібліотеки упродовж року. Україна гостро потребує саме української книги та навчальних посібників.
Ні для кого не таємниця, що книга – це для нас зброя. А українська книга – це зброя масового враження для сьогоденної злочинної організації, яка має назву рашизм.
Надзвичайно важливо, що ми не лише знімаємо якісь монументи, таблички, але і обов'язково замінюємо. Вилучення книжок із бібліотек російської мови, які застаріли, яким там давно не місце, також супроводжується заміною на українські книжки, україномовні книжки.